Привіт, пірати! Сьогоднішнє відео буде трохи нестандартним. Так, я знаю, багато хто з вас чекає на нові склади, але, на жаль, з'явилися новини, які змінили мої плани. Отже, 15 листопада Пошта Канади оголосила всенаціональний страйк. І, звичайно, це сталося через 2 дні після того, як я відправив книгу з останнього відео. І це видання особисто підписано ним. Я виклав її на продаж за 6 тисяч і на наступний день мені запропонували 5400. Ну, хто я такий, щоб не погодитись. Як результат, майже всі мої продажі стали, тому що основною поштою для доставки я використовував саме пошту Канади. Ніхто не знає, скільки ще триватиме цей страйк, і для мене це свого роду міні-апокаліпсис. Але ми тримаємось, я і моя команда. Кожен, хто підписався на канал, поклав лайкос і поклав коментар під моїми відео. Це нереально сильна підтримка для мене, чесно. Ніщо в житті так не мотивує щось створити, як ваші коментарі. Так що, друзі, так тримати. Дякую вам. Нас, до речі, тут тільки двоє. Я Макс і моя дівчина Ірина, яку ви вже бачили в інших відео. З транспортом у нас також не дуже. Використовуємо ми нашу Audi A3 2011 року, і, як ви розумієте, ну такий собі трейлер для того, щоб вивозити великі юніти. Само собою, коли ми знаходимо щось на кшталт швейної машинки Zinger, старого англійського столу або чогось великого, нам обов'язково приходиться орендувати U-Haul, що також дуже невигідно для нашого бізнесу. Кожен великий контейнер для мене – це справжнє випробування. З дитинства я займався різним. Я був барменом, я був піцейолою, працював на заводі, але основним родом занять все-таки було будівництво. Вже як 2 роки я в Канаді, і півтора з них я працював тут монтажником-висотником. Будував великі металеві структури, це були ангари для літаків, це були різні великі будівлі для заводів. Ми це все будували, піднімали, строїли, працювали з кранами на важкій техніці, на підйомниках. І це було весело, це ніби великий конструктор Лего, і мені подобалося, я кайфував від цього. Але все змінилося рік назад. Я травмував спину, весною мій стан набагато сильніше погіршився, від весни до жовтня я чекав МРТ. І коли я побачив результати МРТ, я дізнався, що травми, які я отримав, більше не дозволяють мені продовжувати працювати в тому самому руслі, в якому я працював до цього. Тобто я більше не можу піднімати важкі вантажі, я не можу дуже сильні якісь акробатичні вправи виконувати, типу згинатися або там по висоті лазити, як я колись це робив. Ну і що робити? Нічого страшного, я не розчарувався. Розуміючи це, я вже десь посередині літа купив свій перший контейнер. Заплатив за нього я тоді 25 доларів. Бачив там карбонову клюшку, тобто клюшка для гольфа, і на кінці було видно, що вона покрита карбоноволокном або з нього і зроблена, на що я надіявся. І не прогадав, клюшка була бренду Vapor, виявилася дорогою, продав її за 70 доларів, тобто в 3 рази, грубо кажучи, відкупив контейнер. Ну і там багато різних речей було, там були санки, був намет, який ми використовували для кемпінга, коли літом їздили тут і досліджували територію Канади.
Ну і було цікаво. Мені сподобалось, бо в цьому я побачив непоганий пасивний дохід. Я все ще продовжував ходити на роботу, але, на жаль, через болі в спині все частіше і частіше я просто залишався лежати по 2-3 дні вдома, не встаючи з ліжка і не роблячи нічого. Зважаючи на це, я почав купувати більше контейнерів, але все ще не купив їх багато. Починаючи від липня, я купив тільки 13. До речі, друзі, забув розповісти, четвертий контейнер був з ось такими от літаками на радіокерування. Більшу частину з них я продав. Це Slow Stick називається, я його собі залишаю, а цей все ще стоїть в продажі. Якщо вам цікаво, я можу спробувати змонтувати відео. Воно є, але воно зняте на телефон, і я тоді ще не розумів, як правильно це робити. Тому таке собі буде більше вставок, пояснень і розказів, але в мене є всі фотографії, весь розрахунок, заробив я з нього, якщо не помиляюся, щось порядка 1500. Тому пишіть плюс коментарі, якщо вас це цікавить. А потім я вирішив, чому не купити камеру і не поділитися цим з вами, тому що це одна з найцікавіших речей, яку я взагалі колись робив у своєму житті. Ви можете собі уявити? Тепер я без роботи, без стабільного доходу, в чужій країні, але я жодного разу не пошкодував про зроблений мною вибір. І все це завдяки вам. Без вас я би не справився. Дякую кожному, хто все ще залишається зі мною. Контейнери будуть скоро. Я надіюсь, пошта дуже бистренько роздуплиться. Я щас піду їх там піджену, скажу, що ви там взагалі, типу, попутали, щас на нову пошту вас відправлю працювати. Ну і все, і діло понесеться. Все ще надіюсь встигнути, придбати якийсь контейнер до нового року, але нічого не можу обіцяти. Чесне слово, я не знаю, як піде завтра життя.